Відкинути багато версій і відкинути багато слухів. Хоча паралельно і проводилась робота по віднайденню можливих місць, можливого зґвалтування, можливого місця вбивства. Ми обстежили практично всі закоулки Вишневця, проводилися по будинкові, по квартирні обходи. Збиралася вся інформація, яку можна було зібрати. В першу чергу цю інформацію ми почерпнули з тих відеореєстраторів, відеоспостережень, які знаходилися як і в самому ес ем те, так і в Кременці, в Тернополі, в Чумацькому шляху, в Ланівцях, у всіх напрямках, в яких міг поїхати той чорний джип, у яких міг втекти злочинець. Тому ще раз хочу наголосити про те, що проекти «Безпечне місто», «Безпечне селище», «Безпечний район» – це життєво важливі проекти, і ці всі можливі відеоспостереження, які облаштовують органи місцевого самоврядування, а також ми облаштовуємо як поліція під свій власний сервер, вони є необхідні. Для порядних і законопослушних людей відеоспостереження і контроль не страшний. Тобто люди, які не бояться показати свою поведінку, я думаю, що повинні це підтримувати.